Топ-3 фактори, які впливають на роботу ґрунтових гербіцидів. Перший, напевно, саме головне – це волога. Краще всього вносити ґрунтові гербіциди після опадів або до опадів. Звісно, невеликих, щоб їх не промило. На невеликих городах, ділянках завжди можна використати полив і тим самим активізувати роботу ґрунтових гербіцидів. Другий фактор – це у нас рівномірність ділянки. Дуже важливо, щоб не було великих грудок, щоб ділянка була максимально вирівняна, що дозволить утворити рівномірний ґрунтовий екран. Третій фактор – це у нас буде норма виливу, норма внесення ґрунтового гербіциду. Тому що на легких ґрунтах норма внесення менша, на більш гумусових норма внесення більше, тому що органічна речовина може зв'язувати між собою гербіцид. Резюме. Для того, щоб ґрунтовий гербіцид максимально ефективно спрацював, потрібно внести його під вологу на рівномірно вирівняних ділянках і коригувати норму внесення згідно ваших ґрунтів.